На вашу думку, які технології або тренди найбільше змінять сферу кібербезпеки України в найближчі роки? П'ять, хотів сказати, це багато, давайте найближчі.
Так, це на слуху, це використання технологій штучного інтелекту як в засобах нападах, так і в засобах захисту. І це дійсно виклик, виклик для нас, тому що, ну, треба пройти відповідний шлях щодо опанування цих технологій разом з нашими іншими міністерствами і відомствами добре розуміти, як ці технології необхідно використовувати на практиці, коли ми будуємо систему захисту. Ми зараз на початковому стадії, як і всі держави, в началі, в початку цього шляху. Друге, це технології, пов'язані з побудовою різних інформаційних платформ, які дозволяють дуже оперативно отримати інформацію щодо атак, інцидентів, нового досвіду, реагування і так далі. Це дуже велика кількість різного програмного забезпечення, і там є особливості його використання, застосування, навчання і так далі. Ну, це дуже важливо в цих питаннях. Це другий такий блок, мабуть, технологій. Треті технології, я не можу про це не казати, це дійсно використання криптографічних технологій для захисту інформації, особливо в наших національних системах. І тут дуже важливо, що наша держава ще зберегла потенціал. Ми входимо в, в невелику кількість держав, які мають повний замкнутий цикл цих технологій, від наукових досліджень і розробки стандартів до їх реалізації. Ну, за виключенням, звісно, мікроелектросхемотехніки, яка придбається і вже потім розробляється. Але це наш козир, на мій погляд, на цей час, і нам треба в ці технології от, вкладатися, як ми вклалися в технології дронів. Інший компонент, не треба забувати, що дуже активно розвиваються технології радіомоніторинга, обстеження, технічного контроля, зв'язаного з витоком, просто з контролем і так далі. І це технології зараз я бачу перспективу, будемо зараз закріпляти, у нас є досвід, саме виконання цих функцій з використанням безпілотних систем. Це моніторинг об'єктів, обльот об'єктів, пошук відповідних закладних пристроїв, просто моніторинг якості реалізації тих або інших заходів, це об'єкти критичної інфраструктури, висотні відповідні споруди, там, башні, вишки і так далі.
Моніторинг випромінювання відповідних засобів зв'язку на різних висотах, зробити відповідний обльот, зняти відповідні карти в різних діапазонах, в різних, з різними, за різними алгоритмами обробки інформації, отримати будь-які яку картинку. Радіо, інфра, фізичну картинку, трьохмірну, три D, побачити там навіть там корозію, наприклад, або усталость елементів. І це може зробити зараз дрон, а, а потім вже викликати там фахівців, які там безпосередньо на об'єкті щось вже ручками зроблять. Да? І це теж перспектива. Оце ще одне таке поєднання цих от радіомоніторингу, радіоконтролю, технічного контролю з системами безпілотними системами. Не тільки дрони, які літають, а ті дрони, які їздять, наземні комплекси роботизовані. Тільки зараз вони використовують, щоб доставляти снаряддя, амуніцію, там, поранених і так далі. А в мирний час вони можуть доставляти до об'єкту відповідні засоби контролю, складні функціональні пристрої і навіть в опасні зони заїжджати, там, де людина небезпечна, відпрацьовувати відповідання. Це інший технологічний напрямок, який ми вже зараз розвиваємо в Держспецзв'язку. У нас вже є відповідні підрозділи, які здійснюють моніторинг висотних споруд. Є дрон. І не один. Підняли, облітили, обльот зробили, зняли відповідну інформацію і далі вже прийняли рішення, рішення, що там потрібно зробити. Це от такий приклад, який всім зрозуміло, де можна використовувати цих технологій. Вимірювати можна все. Теплоту, зношеність, там, покрашена чи не покрашена, там є щось, нема, ну, будь-що можна потім тільки розвивати. Ще от, да, така технологія.